Ми продовжуємо серію навчальних відео. Сьогодні у нас заповнення заявки в Дії по гранту для ветеранів та учасників бойових дій. Для того, щоб подати заявку в Дії, заходимо на сайт Дія, Дія державні послуги. Переходимо на сторіночку «Грант для ветеранів». Щоб подати заявку в Дії, натискаємо «Подати заявку». Далі необхідно буде авторизуватися ключем своїм фізичної особи або ФОПа. Перший крок – це відомості про заявника. Перевіряєте уважно свої дані, щоб все було вірно. Крок 2. Статус учасника бойових дій. Тут вибираєте необхідно. Якщо цю заявку подає учасник бойових дій або особа з інвалідністю, вибираємо перший пункт. Якщо подає дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю, вибираємо другий пункт і зверніть увагу, що тут необхідно буде вказати відомості про другого із подружжя, код, прізвище, ім'я по батькові та електронну адресу. Ми виберемо учасник бойових дій і натискаємо далі. Третій крок, він важливий, він повинен збігатися із вашим бізнес-планом. Заповнимо даний крок по шаблону, по прикладу. Сума запиту. В нашому бізнес-плані в попередній серії ми говорили, сума була 500 тисяч, сума гранту. Тому ставимо сума гранту, сума запиту 500 тисяч. Скільки плануєте найняти працівників? Два працівники по нашому бізнес-плану. Ставимо двох. Щомісячна планова виручка – це ваш планований дохід середній в місяць. Можна його знайти у плані надходжень та витрат. Перша табличка статті надходжень в рядку 18 надходження від реалізації товарів і послуг. Тут ми прописували всі наші плановані доходи за 3 роки. Щоб знайти середній дохід, можна загальний дохід за 3 роки поділити на 36 місяців, це і буде приблизно 337 500. Заповнюємо в заявку 337 500. Очікувана рентабельність бізнесу. Рентабельність – це прибуток, поділений на витрати. Знову ж таки, беремо із бізнес-плану. Рядок 52 – ваш чистий дохід – це ваш прибуток. Рядок 50 – це всі ваші витрати. Можна взяти загальну суму прибутку поділити на всі витрати, помножити на 100%, це і буде рентабельність. В даному прикладі 46% рентабельність. Проставляємо в заявку 46. Участь власними коштами. По даному бізнес-плану власні кошти складають 214 300. Тому заповнюємо 214 300. Програма прорахує повну вартість проєкту з урахуванням власних коштів та рахує окупність залучених коштів. Далі, орієнтована кількість населення в місті ведення діяльності. Вибираєте відповідно свої дані, збитки, яких зазнали у зв'язку з веденням бойових дій, також вибираємо свої дані будь-які. І важлива частина, як ви плануєте використати грант. Тут особлива увага, оця частина повинна повністю збігатися із розділом «Сума вашого гранту» описової частини бізнес-плану. А саме, якщо тут вказано на обладнання 250 тисяч, пишемо, ставимо галочку «Придбання меблів та обладнання 250 тисяч». На що саме плануєте витратити цю суму, перераховуємо те, що у вас тут прописано в бізнес-плані. Закупка товарів у нас знаходиться у третьому розділі. Закупка свійських тварин, птиці, бджіл, молодняка тварин та птиці. І далі бачимо або інших товарів та послуг. Тому товари пишемо сюди. Ставимо галочку і вибираємо 140 тисяч. 140. На що саме плануєте витратити, перераховуєте те, що у вас вказано в бізнес-плані. Далі оренда приміщення 60 тисяч і реклама 50 тисяч. Оренда ставимо 60 тисяч. Нагадаю, що оренда не повинна перевищувати 25% від розміру гранту. На що саме пишемо оренда нежитлового приміщення і реклама по бізнес-плану була 50 тисяч. На що саме також пишемо стартова рекламна кампанія, те, що вказано в бізнес-плані. Далі, опишіть вплив від отриманої допомоги на свій бізнес-громаду. Тут можна вказати свої дані, можна прописати сплата податків, створення робочих місць. І бізнес-план завантажуємо на цьому етапі свій бізнес-план і переходимо далі. Крок 5. Поточне місце проживання. Вибираєте, де ви зараз проживаєте, або за задекларованим місцем проживання, або вказуємо адресу вручну. Крок 6. Особисті дані. Тут необхідно вказати освіту.
Крок 7. Дані про членів сім'ї. Сімейний стан, чи є у вас діти, чи належите ви або члени вашої сім'ї до політично значущих осіб, і чи є ви або члени вашої сім'ї засновниками юридичної особи. І натискаємо далі. Крок 8. Фінансові показники. Якщо ви вже зареєстрований підприємець, вам <clears throat> необхідно буде також вказати розмір загального офіційного доходу за річною звітністю. Якщо ні, то даного пункту не буде. Вказуєте, чи є рахунки в банках та інші джерела доходів. Крок 9. Активи. Кількість найманих працівників. Якщо ви, знову ж таки, зареєстрований підприємець, є наймані працівники, прописуємо. Якщо ні, нічого не заповнюємо. Активи у власності, вибираєте свої дані. Також використання нерухомості в бізнесі та використання транспорту в бізнесі. Крок 10. Чи користалися дане підприємство або фізична особа державною програмами підтримки евакуації під час воєнного стану, ставити так чи ні, і чи отримувало дане підприємство або фізична особа будь-які інші гранти під час воєнного стану, так чи ні. Далі, 11-й крок – це згода з умовами програми. Необхідно підтвердити пункти, які пропонує програма, і натиснути «Далі». І на останній 12-й крок – це необхідно перевірити та підтвердити ваші дані. Заявка сформована, перевіряєте дані і натискаєте «Підписати та надіслати». Це були основні моменти заповнення заявки в Дії, тож бажаємо успіху!